Якраз там, де і я.
Добре, добре. Той камінь шатається, той перед колесом.
Так.
Угу.
Та я дуже не знаю.
Та то наше тут без варіанту знос. Лиш каміння дуже мокре. Та й фуски.
А ти не йдеш дивитися, бо ти кажеш, що не видів ні разу.
Що?
Як його Іван звати?
Іван, Іван.
Тоже Іван? Два Івани.
Ти ми вже двома Івана.
То трошки косо.
<laughs>
Може бажання десь утекти. Ну тут є де погузичитись.
Є, є.
Ще якось мокре після вчорашнього дощику. І би сухо було б інакше. Що загубив?
А зараз куди?
Щось відпало? Та їдемо хребтом далі.
Поки є час, бо завтра дощ передає.
Ні, та завтра так, завтра.
А я завтра ближче на обід мушу йти.
Ні, ні, завтра вдома.
Я йти на обід, бо просили.
Так що сьогодні рягайте.
Я.
Йобана тетята.